Так, видно, будь ласка.
Отож, сьогодні я вам розповім про перспективний препарат для фотодинамічної терапії раку, який називається Цитолюкс. Він продається під цією торговою маркою, а також друга назва – це пафолаціанін. Отож, Цитолюкс – це препарат компанії OnTarget Laboratories. Він був схвалений F D A у листопаді дві тисячі двадцять першого року і відпускається за рецептом і призначається перед хірургічним втручанням дорослим пацієнтам з раком яєчників. Це допомагає хірургам візуалізувати ураження я-, раку яєчників під час операції, а додатковий показник видимості в операційній може також допомогти хірургу знайти рак, який при огляді та діагностуванні міг бути пропущений. Рак яєчників – це п'ята за часто-, частотою причина смерті від різних епітеліальних пухлин у жінок, провідна причина смерті від гінекологічних злоякісних пухлин та друга за частотою діагностування пухлина в гінекології. І за Міжнародною федерацією акушерів-гінекологів є класифікація на чотири стадії. Вони там, звісно, також мають свою підкласифікацію, але загалом, е, вона залежить від того, в яких тканинах знаходиться ураження. Е, це діаграма п'ятирічної виживаності при раку яєчників. І, в принципі, тут очевидна тенденція: чим, е, більше стадія, тим більше смертність. Але досить такий сумний факт, що, незважаючи на досягнуті успіхи в діагностиці раку яєчника, близько сімдесят п'ять відсотків виявляються на пізніх стадіях. Причиною пізнього виявлення є те, що прояви раку, е, яєчників дуже часто маскуються під інші захворювання, які досить часто зустрічаються, такі хвороби травної системи чи сечового мі-, міхура, і вже прояв їх вже свідчить про пізню стадію процесу. А загалом на ранніх стадіях рак яєчника перебігає без яких-небудь симптомів. Крім того, перші прояви вони досить часто можуть бути сприйняті як запалення яєчників. Ну, а загалом, проаналізував стати-, статистику, то середній вік, в якому діагностису-, діагностують рак яєчників, становить шістдесят три роки. Ну, і, і так, якщо розглянути так глобальну таку захворюваність, ну, можемо побачити, що це захворювання досить поширене, е, і найвищий показник захворюваності спостерігається в країнах з високим рівнем доходу.
А вже шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року On-Target Laboratories оголосила, що еф ді ей схвалили розширене показання до застосування Cytalux при раку легенів. І Cytalux стає першим та єдиним таргетним молекулярним візуалю-, візуалізуючим <laughs> агентом, який інтраопераційно виявляє рак легенів та яєчників. І так, що ж все почалось? Історія препарату розпочалась ще в кінці дев'яностих років, коли Філіп Лоу зі своєю командою розробляли молекули, які будуть доставляти ліки, які будуть вбивати рак. Але ну, взагалі такі ліки мають, е, ну, вони є дуже сильними, і тому вони мають дуже сильний вплив на здоров'я людини, і спостерігалися дуже негативні, е, побічні ефекти. Ну, випадіння волосся ще можна пережити, а ось кровотечу кишечника і придушення імунітету – це, е, вже до-, були досить серйозними проблемами. І зго-, і через це почалися дослідження розробки лігандів, які будуть вибірково націлюватись ракові клітини. Згодом це переросло в ідею освітлення ракових клітин, які були синтезовані, і згодом були синтезовані перші специфічні ліганди. І ось цей Філіп Лоу, коли, е, були певні по-, позитивні результати, е, досліджень з цих освітлення ракових клітин, він почав запропоновувати хірургам бачити м-, таку можливість бачити рак під час операції. Але всі хірурги йому відповідали: ми доволі добре знаходимо рак і нам це не потрібно. Е, а взагалі рак знаходиться, ну, під час операції, це спочатку візуально подивилися, а потім руками пощупали, е, чи тканина є плотна, але це може бути також доброякісне якесь утворення. Е, і згодом же ж операції, які почали проводити, е, вони почали проводитись через невеличкі розрізи в тканинах, і виходить, пальпація вже відсутня. І потрібен якийсь, е, додатковий чинник, який зможе допомогти розпізнати ракові тканини. І далі, е, в цього Філіпа Лоу була така забава на конференціях. Е, не всім хірургам подобалась ця ідея бачити рак, умовно, і, е, він задля того, щоб їх, м, подразнити, дуже часто на конференціях робив якийсь типу відступ про хірургію під флуоресцентним контролем. І це відкриття досить часто залишалося без уваги, але згодом, коли один хірург погодився на цей експеримент, він зазначив, що завдяки цьому він виявив п'ять разів більше злоякісних пухлин, пухлин під час операції, ніж без нього. І саме тоді, е, весь світ усвідомив, яку можливість він втратив, і досить багато хірургів почали звертатися сказати, що вони хочуть також взяти участь в клінічних дослідженнях, але вже не всі бажаючі мали таку можливість. Тож концепція заключалась в тому, що багато видів раку мають рецептор фолієвої кислоти. В даному випадку все було направлено на альфа-рецептор, і саме на нього було орієнтоване дослідження. В пошуках ідеального барвника було перевірено велику кількість комерційно доступних барвників, і було визначено, що саме ціанінові барвники були найбільш флуоресцентними, ніж більша кіль... інша кількість барвників, і також їх модифікували за допомогою феноксиефірного містка. Однак під час кон'югації барвника з цільовим лігандом помітили, що амінова частина лінкера атакує мезовуглець ефірного містка, і це призвело до утворення небажаних побічних продуктів. Щоб зберегти яскраву флуоресценцію цю феноксивінільного ефірного місткового ціанінового барвника, також потрібно було уникнути небажане утворення побічних продуктів. Саму молекулу цитолюкс було розроблено шляхом заміни глутаматної частини фолату на тирозинатну частину. І тут на слайді ви можете побачити, як це взагалі змінює спектр випромінювання. Це також якби дає додаткову кон'югацію для делокалізації електронної системи, і тим самим збільшується його флуоресценція. Передбачення молекулярної динаміки і накладання фолієвої кислоти на нас тут зображено на малюнку С оранжевим кольором та е, птероїлтирозинатом, який сірий кольором. Взагалі ми бачимо, що вони досить схожі, їхня більша частина молекул накладається, а взагалі, якщо е, розглядати, як взаємодія птероїлтирозинат в тій кишені е, рецептора, то взагалі він дуже добре взаємодіє і навіть сприяє тому, що там ще може бути частина барвника. А і так, ось. І отож ми можемо виділити такі основні частини нашої молекули. У нас це птероїламід, фрагмент тирозину та флуоресцентна частина. Отож, була проведена також оцінка афінності зв'язування, і результати показали, що саме L-тирозин є важливим для афінності зв'язування, а значення відносної спорідненості, розраховане для фолієвої кислоти і пафолаціаніну, становить один і нуль цілих вісім десятих відповідно.
Але в випадку, якщо ми замінюємо L-тирозин на D-тирозин, значення відносної спорідненості е, падає і вже становить нуль цілих дев'ять сотих. Механізм дії е, пафолаціаніну полягає в тому, що він має здатність вибірково накопичуватись в злоякісних клітинах та випромінювати флуоресценцію при підвищенні до певної довжини хвилі. Після того, як пафолаціанін ввели в кров пацієнта, він циркулює по всьому тілу та зв'язується з рецептором фолієвої кислоти, який надмірно експресується при раку яєчників. І під час операції за допомогою спеціального джерела світла випромінюється світло певної довжини хвилі, яка може збудити пафолаціанін та змусити його випромінювати флуоресценцію. І це дозволяє хірургу ідентифікувати пухлину та відрізнити її від здорових клітин, яка не містить пафолаціаніну. А взагалі, також наші взагалі цим джерелом випромінювання використовують камери. В інтерв'ю Філіп Лоу зазначав, що компанія сама, ну, дає препарат, але камери, виробництвом камерам займаються інші компанії, і е, зазначалося, що, умовно, лікарня купує фотоапарат, а саме їхня команда надає якогось досвідченого хірурга, який навчить всіх, як з ним працювати. Щодо метаболізму, то він е, на даний момент невідомий, але відомо, що він не металіз-, не па-, не метаболізується ферментом цитохрому. Е, Щодо шляху ліквідації, то було проведено дослідження і виявили, що виводиться е, з сечею та калом приблизно через три-п'ять тижнів. Період напіввиведення в середньому становить десь півгодини. І найпоширенішими побічними ефектами це були нудота, блювота, біль в животі, приливи крові, алергічні реакції, розлади травлення, дискомфорт в грудях. І досить важливо, що даний препарат не можна приймати при вагітності, він має певний вплив на плід, і перед тим, як використовувати його, кожна жінка має здати тест на вагітність. Для синтезу пафолаціаніну використовують комерційно доступну три-фторацетилптеридинову кислоту. Спочатку проводять звичайний амідний каплінг з використанням хату як конденсуючого агента, як основа у нас там ді пе а, і через дві години отримують проміжний продукт з виходом дев'яносто шість відсотків. Далі ми знімаємо трибутильні захисти. І остання стадія в нас при обробці лугу злітає трифторацетат, і ми додаємо барвник, який вже взаємодіє при дев'яноста градусах, і ми отримуємо нашу цільову сполуку з виходом дев'яносто два відсотки. Даним методом було описано, що вони отримували тридцять грам, тридцять один грам пафолаціаніну. І взагалі ці методи синтезу, які я дивилася, вони, ну, практично однакові. В стадії досить прості, звичайний амідний каплінг, зняття захисних груп і взаємодія з барвником. Тому, думаю, в промисловому синтезі, напевно, так і його отримують. Ну, також з цікавого варіанту був варіант твердофазного синтезу. Тут у нас наш субстрат спочатку приєднаний до полімерної кульки, і в нас наявна ФМОК, захисна група. І, в принципі, так само ми знімаємо ФМОК, проводимо амідний каплінг, далі теж знімаємо третбутили, потім обробка якимось лугом знімає в нас трифторацетат і також взаємодія з барвником. Отож, даний препарат має досить багато переваг. Пафолаціанін дозволяє розрізняти між здоровими та раковими клітинами тканини в досить важкодоступних місцях завдяки цьому, цій високій чутливості та специфічності до ракових клітин. Він може допомагати хірургам візуалізувати ракові тканини в реальному часі, і це зменшує ризик пошкодження здорових тканин. Також це мінімальна інвазивність. Інвазивність – це виявлення здатності злоякісної пухлини проростати в навколишні тканини. І взагалі, чому відбуваються досить такі часті рецидиви раку, коли його видаляли хірургічно, це тому, що, можливо, не всі ракові тканини були видалені, а саме застосування цього препарату дає побачити всі е, ураження. Це також е, з переваг підвищена ефективність. Він не тільки обмежується візуалізацією, а також, як я казала, зменшить ризик рецидиву, і це як наслідок підвищить ефективність лікування. І це також можливість використання в різних типах раку, оскільки е, існують інші типи раку, які мають рецептор фолієвої кислоти для пафолаціаніну, так як рак нирки чи рак ендометрію. І взагалі Філіп Лоу зазначав в інтерв'ю, що їхня компанія працює над новими барвниками, і не тільки ті, які будуть діяти на рецептор фолієвої кислоти, але й на інші види раку, які не мають цього рецептора, і що у них вже є кілька гарних кандидатів, які проходять клінічні дослідження. На цьому у мене все. Дякую всім за увагу.
Дякую. Чи є якісь запитання, побажання, коментарі до цього?
Хотів запитати, е, на минулому слайді ви зазначили, що е, можна використовувати і для якихось інших типів раку. Хто там був після раку нирки і що це за орган, не орган?
Рак ендометрію. Ну, ендометрії – це епітеліальні тканини, які знаходяться в матці.
О.
Ну, вони для створені для того, щоб умовно закріпити ембріон, який далі буде розвиватися.
Дякую.
Добре. Чи є ще якісь запитання? Нема поки що, так. Що ж, вийшла доволі непогана доповідь, як на мене. Е, в принципі, дійсно, препаратів таких я до цього, принаймні, ну, за останні кілька років ми вже говоримо з студентами про різні лікарські засоби. Саме такого типу я не зустрічав саме таку ідею. По суті справи, замість того, щоб якось впливати на ракові клітини, допомогти хірургам виявити фактично ракові клітини. І дійсно дивно, мабуть, що, що стільки часу воно зайняло, щоб переконати хірургів, що їм це потрібно. От, ну, але, але тим не менш є, як бачите, success story. От, ну, в принципі, дійсно, медхімічна частина, ви тут бачили, в принципі, доволі проста, тому що начебто у нас є дійсно надекспресія рецепторів фолієвої кислоти, ну і взагалі її надлишок в ракових клітинах. В принципі, аналоги фолієвої кислоти є відомими протираковими препаратами і також проти ці самі імуносупресанти. От, тобто вони певні, певні типи клітин, чи ракові, чи імунної системи пригнічують, коли це надлишково. От, в даному випадку, в принципі, ну, до речі, тут цікаве питання, чи воно не підсвічує зайвим чином клітини імунної системи, тому що там теж начебто схожа біологічна мішень. От, ну, але, мабуть, клінічні дослідження тут провели нормально, все показали. От, е, щодо, е, тобто сама медхімічна частина в результаті полягала, по суті справи, до, до відомого ліганду потрібно було при, приєднати от, ціаніновий барвник. Теж, в принципі, мабуть, що саме з лікарською метою, щоб ціанінові барвники використовувалися, я поки що не бачив, хоча не впевнений, що такого немає. От, мабуть, з цієї точки зору це теж доволі цікавий, доволі унікальний препарат.
От. Ну, єдине, що, що коли будеш, Анастасія, готувати завдання по, по першій темі, то, мабуть, візьми частину без барвника, все-таки, тому що зрозуміло, що воно, оптимізація з барвником не має сенсу в даному випадку.
Угу.
От. Е, що, мабуть, ще тут додати, там, мабуть, в принципі, і достатньо. Якщо ні в кого не виникло додаткових якихось думок чи запитань, то давайте переходити до наступної доповіді.